Кладемо в форму картопельку, порізану кільцями. Потім додаємо цибульку, солимо, перчимо, кидаємо любі приправи, які вам подобаються. Додаємо трішки олії, перемішуємо це все та ставимо в духовку випікатися на сто дев'яносто градусів на сорок хвилин. До чотирьох яєць додаємо приправу мівіну або просто солимо, трішки сметани, окропчику, можна свіжого або мороженого. Перемішуємо, потім сюди кидаємо всю ковбаску, яка у вас валялася в холодильнику. Потім додаємо трошки сиру. Це все добре перемішуємо. Тим часом картопелька вже підпеклася. І висипаємо це все на картопельку. Добре розподіляємо. Посипаємо ще трошки сиром зверху та ставимо в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Яка смакота! Смачного!